11 жовтня тролейбусному управлінню виповнилося 50 років. Тож за ініціативи Анатолія Герасименка, керівника підприємства 1990-1903 років, і за підтримки директора Черкаського краєзнавчого музею Алли Кушнір відбулася зустріч з тими людьми, які стояли у витоків створення підприємства, водіїв та працівників різних спеціальностей. Вони навчалися у Запорізькому трамвайно-тролейбусному управлінні ще задовго до відкриття підприємства у Черкасах. Згадаймо про славну історію підприємства, про його людей. Формуванням групи та підготовкою кадрів займалися головний інженер Черкаського облкомунгоспу Іван Морозов, якого цілком справедливо було призначено першим керівником новоствореного підприємства. А у Запоріжжі підготовкою кадрів займався інженер тролейбусного депо Леонід Нечай, який став першим головним інженером Черкаського тролейбусного управління.
11 жовтня виконалось 50 років з того дня, коли міністром було підписаний наказ про створення Черкаського тролейбусного управління. Ті, хто набував знання в Запоріжжі, серед присутніх зараз є ті ветерани, які в Запоріжжі отримували і посвідчення водія, і здобули знання по обслуговуванню тягових підстанцій. 1 листопада був призначений першим керівником тролейбусного управління Іван Миколайович Морозов, якого нема зараз серед нас. Але, Олександр Романович, ветерани тролейбусного управління і ветерани присутні сьогодні підписали звернення до депутатів міської ради, до голови міської ради. Ну, зрозуміло, що 25 числа зміниться склад і зміниться, можливо, міський голова. Але ми звертаємося, щоб депутати не залишили поза увагою наш колектив і присвоїли ім'я першого керівника нашому підприємству.
Обов'язково.
Морозова Івана Миколайовича.
Обов'язково. На найближчій сесії міської раді ми розглянемо це питання і ваші побажання будуть враховані.
Справа в тому, що вже звертались один раз з таким проханням, але воно не було підтримано. І, користуючись нагодою, значить, до того вітання, яке було висловлено секретарем міської ради Радуцьким Олександром Романовичем, ми разом з ним, за його підтримкою, зробили невеличкі подарунки, а саме записали відеофільм. Він у світлинах з коментарями вам на згадку і з підписом Олександра Романовича. Дозвольте роздати.
Чому було прийнято рішення саме у Черкаському краєзнавчому музеї організувати зустріч з тими, хто стояли біля першоджерел створення тролейбусного управління? А справа в тому, що є люди, які не тільки творять історію свого міста, а й скрупульозно зберігають її в світлинах, речах, що згодом стають раритетними і багато про що можуть розповісти. Працюючи начальником служби руху, Анатолій Герасименко з 1980 року збирав експонати для музею про створення електротранспорта Черкас, який планувалося відкрити до 40-річчя підприємства. Над створенням музею активно працювали Надія та Андрій Федосови, Віра Залозна, Петро Корнієнко, Анатолій Романченко, Святослав Артемов, Василь Пилипенко та інші ентузіасти. Але після звільнення Анатолія Герасименка, коли керівником став головний інженер Олександр Іщук, музей було знищено. Вдруге вдалося відновити його у 2006 році. Це стало можливим, бо за справу взялися небайдужі люди. Тож за ініціативи Анатолія Герасименка, якому допомагали Петро Корнієнко, Віктор Демченко, Станіслав Бараненко, Святослав Артемов, Олександр Мазур, знову було відкрито музей на підприємстві. Але з поверненням Олександра Іщука експонати остаточно було знищено. Деякі з них вдалося врятувати. Вони й потрапили до Черкаського краєзнавчого музею.
На підприємстві в свій час був створений музей електротранспорту нашого міста, але так сталося, що зі зміною керівництва все було знищено і залишки експонатів зараз знаходяться в краєзнавчому музеї.
Завдяки підтримки директора краєзнавчого музею Кушнір Алли Андріївни ми змогли разом з працівниками створити таку невеличку експозицію до 50-річчя тролейбусного управління. Але цей захід не був би достатнім, якби не було підтримки з боку секретаря Черкаської міської ради Радуцького Олександра Романовича.
Цей день був наповнений спогадами, щасливими посмішками. Це ніби повернення в минуле, прекрасну молодість. Жінка за кермом Надія Сокур-Таран стала легендарною людиною. Пам'ятають її за кермом черкащани.
У нас тут було три начальника: директор, старший диспетчер і начальник по безопасности, і все. От. Ну що, дали мені тролейбус капітального ремонту. Пішла я получати його, а щоток нема. Пішла я, позвали мене до директора. А я откуда знаю, що то директор? Він ходив у нас у куфайці, в обикновенних штанах.
І прізвище його яке?
Мороз. От. Я вже, це ж давно вже я проробила 40 років, так що. От. А він мене послав куди подальше. Каже, розкрали, все забрали, а тепер ви до мене. А слісаря, що мене послали, там падали з осміху. Вони ж не знали, що я не знаю його. Верніше, вони знали, що я його не знаю. От. Ну і що? Пішла я до начальника служби, кажу, дайте мені щотки. Я, кажу, не виїду на лінію, поки мені не дасте щотки. Дали мені щотки, і так я почала працювати. Перший мій тролейбус був 39-й ЛАЗ, перероблений з автобуса. От. Ну що, колектив був нормальний, та й нас і мало ще було, як говориться. Воно тільки відкрилося.
Ви спочатку були єдина жінка водій тролейбуса, так?
Та ні, чого.
Ні. А скільки ж уже вас тоді було?
Та я навіть не пам'ятаю, це ж із Запорожжя перші приїхали. Я не знаю.
Ну, чоловіки, а жінка?
Я із Комунарська приїхала одна. От. Але тут, ну як, робота є робота. Графік без запізнень, будь добра. Тебе обзивають пасажири ні за що, а ти должна улибатися, як я не знаю, тому що в нас було строго-настрого з дисципліною. Нас за все наказували, не так, що собі. Даже ми були в Комунарській, якщо на нозі не шльопанець або не застегнута босоножки, значить, на полгода забирали права, тому що педалі є педалі. Злетів черевик і все.
От. На голові, щоб обов'язково була косинка або сітка, тому що ззаді чи вверху автомат, як виб'є, летять іскри, все, значить, можна.
У вашій роботі мало було романтики, чи все-таки вона була?
Та романтика, романтика завжди є.
А їдете, краса така, місто росте на очах.
Вранці в 3 часа ночі романтика, йдеш на служебний, все побачиш. І захід сонця, і схід сонця, і побачиш, і тікаєш, бо всяких вночі було повно всяких. І програвали і в карти, особливо тут на хімпосілку. Куча сидить за столом, ідеш, значить, програли в карти.
Отаке життя наше.
Ото таке було життя раніше.
Сниться вам ваш тролейбус?
Ні. Ви представляєте, зараз внучку нянчу, в школу вожу її.
Як вам зараз живеться?
От. І на хазяйстві. Ви знаєте, що домашня робота одна й та сама, і ніхто за неї не платить. <laughs> От.
Але залишаєтесь молода, красива, як і були.
Та яка та красива, ми всі старі вже на мавп похожі, які ми там красавиці. Ми вже все своє отжили, як говориться. Всі болячки вилазять, побільше в аптеках ошиваємося.
А все-таки хочеться сісти за руль і знову поїхати. Ну, хоч разок.
Оце єдине, що на новому тролейбусі.
Вони були першими, а першим бути непросто, згадує Микола Вергай про ті далекі щасливі дні.
В 65-му году Морозов, начальник управління, послав нас із Гуліватим, герой Совєтського Союзу був такий начальник учебного центру, послав вчитися в Запорожжя. Потім ми приїхали, отримали тролейбуси. У мене був напарник Карпєєв, царство небесне, помер уже. От. Ми вдвох на номер один тролейбусі працювали. Відкриття було торжественно, під'їхав я, а що я за рулем був, що ми з Карпєєвим договорились, так Морозов сказав, він дає інтерв'ю, а я за рулем. Ну, проїхало начальство кварталів два, Волги ззаді позабирали, а ми поїхали далі до тролейбусного. Секретар винесла шампанське, відкрили. Отак відкриття було.
У пам'яті є продовження, майбутнє. Той, хто пам'ятає, має і силу, і мудрість.
Всім добрий день. Я хочу вас привітати з вашим святом. Знаєте, 50 років для людини – це дійсно вік. 50 років для підприємства – це теж дуже серйозний вік. І завдяки вашій роботі, Ще часів, коли ви працювали за часів, скажімо, Радянського Союзу, я пам'ятаю, ми всі жили в цьому місті, мені 44 роки, що дійсно це підприємство було завжди на слуху. Ви завжди надавали ту якісну послугу, яка вона мала бути для черкащан. Зараз ви знаходитесь вже пенсіонери, і дуже хотілося б, щоб ви розуміли, що та робота, яку ви робили до того, як пішли на пенсію, вона завжди залишиться в нашій пам'яті, пам'яті наших дітей. Бо ваша дійсна праця, вона дуже пристойна і має, щоб була до цього велика повага. Можу одне сказати, що зараз депутати Черкаської міської ради зробили все, щоб відновити тролейбусний парк. Буквально за місяць будуть в місті Черкаси, навіть за 3 тижні з'являться вже нові тролейбуси. Ми будемо обновлювати сам тролейбусний парк. Да, в кількості 8 тролейбусів. Ми звернулися до Кабміну, де в цьому році про те, щоб програма, завдяки якій працює до 2017 року, влада на рівні держави може надати нам ще 8 тролейбусів. Так що сподіваємось, що вже на початок наступного року в тролейбусному парку буде 16 нових тролейбусів. Ми починаємо дійсно транспортну ту реформу, і безпосередньо основним буде якби замовником цієї реформи мешканці міста Черкаська, а виконавці є саме буде тролейбусний парк. Бо це екологічно чистий транспорт, він доступний для людей і має бути він комфортним. Так що ми, ваші діти, ваші як нащадки, робимо все, щоб ваша справа, людська справа не вмерла.
Привітати першопроходців завітав Петро Кучер, директор комунального підприємства «Черкаси Електротранс» з 18 вересня 2015 року.
50-річчя з дня створення підприємства і 50 років з того часу, коли перший тролейбус пішов в місті Черкаси. Пішов перший тролейбус в місто Черкаси за вашою допомогою. Ви стояли в перших днях розбудови підприємства і розбудови руху тролейбусного міста Черкаси. Тому вам велике спасибо від всього діючого трудового колективу, делеговано через мене право привітати вас, а також запросити на урочистості, які відбудуться 6 листопада в Палаці дружби народів. За цей період часу, 50 років, це не один день і не одна сторінка списана. Підприємство пройшло великі Економічні труднощі і проходить його, але сьогодні політика по підприємству органів виконавчої влади направлена на відродження даного підприємства, так як підприємство є власність територіальної громади, надає послуги відповідно до чинного законодавства, і послуги підприємства є самими найкращими, найкомфортнішими. Вам спасибі за те, що вам вдалося створити такий продукт, котрим сьогодні користуються черкащани і гості нашого міста.
Хочу поздравить вас вот с тем, что вы живы, здоровы и пришли на эту встречу. И я думаю, у вас будут хорошие воспоминания. Вы увидели друг друга, еще раз осмотрели, пережили ту историю городского электротранспорта города Черкасы. И будете вспоминать и этот день, и будете радоваться успехам предприятия троллейбусного в городе Черкасы. Какие проблемы городского электротранспорта? Они все одинаковые во всех примерно городах. Ну, первое – это нехватка средств на приобретение подвижного состава. Затем какие-то существуют задержки с выплатой заработной платы. Есть проблемы, которые связаны с перевозкой бесплатных пассажиров, это так называемых зайцев. Вчера вы видели, наверное, по телевидению в городе Львов уже изощряется местное руководство и разрисовывает всякими зверюшками, компостерами, чтобы дитё пришло и сказало: «Папа, закомпостируй билетик», значит, уже папе некуда деваться. Проблема существует и перевода льготных пассажиров, те, которые имеют право бесплатного проезда. Они не фиксируются поименно, подушно, как говорится. Есть инструкция на этот счет, но полностью компенсация предприятие как раз не получает, ну, во всех городах. Ну и проблемы эти решаются, и они должны решаться с помощью, конечно, городской власти, городского, ну, горисполкома. И вы видите, я думаю, и душа у вас радуется, когда вы видите новый подвижной состав, который выходит на линию, когда вы видите оборудованные остановочные пункты. Я скажу, что они очень таки эстетично выглядят и функционально, и по сравнению даже с другими городами они могут брать пример. Остановочные пункты у вас на довольно хорошем уровне. И висит везде график. График, расписание, не интервал, даже в некоторых городах интервалы там пишут 5, 10 минут, 20, а у вас именно расписание, расписание прибытия и отправления подвижного состава. Вот. И <clears throat> Хочу пожелать вам в заключении, что и напомнить вам, что вы были пионерами, вы первые пионерами, связанные с пионерами запуска троллейбусного движения в городе Черкасы. Эстафету вы передали другим поколениям, она продолжается, городской электротранспорт развивается, несмотря на все трудности, которые стоят перед ним. Вам хочу пожелать: берегите свое здоровье, будьте постоянно в движении, друг друга поддерживайте, сами между собой и в своем семейном коллективе. Всего доброго вам.
Дуже радий, що ви ще в здраві, з посмішкою і зустрілися. У вас є що вспомнити. Я хочу вам побажати одного здоров'я вам, і щоб вас, як сказав секретар міської ради, щоб ви в 75 років зустрілися з Анатолієм Гавриловичем, який ці 25 років має створювати далі цей музей, щоб у вас був музей.
Я без волнения не могу. У меня сейчас сердце бьется. 50 лет назад. Я встречаю сейчас Нюра. Тот седой, тот уже, понимаешь, возмужал. Вот смотрю, начинаю, понимаешь, вот Надя Таран, потом Потелючка Наташа. Кто начинал? Иван Николаевич Морозов, Харьков, с Харькова. Дальше Белик Виктор Васильевич, Коммунарск. Нечай Леонид Лаврентьевич, Запорожье. Дальше <clears throat> Пушкарный Виктор Андреевич, я, Ростов-на-Дону. <clears throat> Начинали, вот <laughs> заходишь, представьте себе, заходишь в цех, я вначале был старшим мастером. Заходишь в цех, и там цеху, где вспомогательные, там не было крыши, там снежок падал, и стоял один станок ДИП-200, старенький. Вот. Запчастей, конечно, никаких не было. Дали нам, <clears throat> на тобі Боже, що <laughs> мені не гоже, со Львова 30 лазов. Кто еще понимает, там были эти панели ТП-68, ТП-69. Как только вышел троллейбус на линию, так сходит, потому что сгорали все чисто, сгорали. Вот. Но несмотря на это, энтузиазм <laughs> у нас был самопожертвование. Вспоминаю таких ребят, как сейчас уже нет среди нас, как Матвеев. Вспоминаю такого, как Базык. Вы знаете, что на двигатель очень, ну, где-то в пределах, понимаешь, 300, там 350 килограмм. Они поднимали, они матросы были, я <laughs> вспоминаю лямку, и поднимают и ставят на это самое, ну, на троллейбус. Люди работали <clears throat> с энтузиазмом. Так, <clears throat> еще большой вклад внес Борис Глебович Прищепный, Саша Остапенко, это энергослужба. Это люди от зари до зари пахали, <laughs> так как и мы, конечно, по ремонту.
Большой вклад внес в развитие троллейбусов. Это Анатолий Гаврилович. Я прошел по цехам, посмотрел вспомогательные. Кузнечный цех, понимаешь, налажен. Дальше электроцех налажен. <laughs> Редуктора делают сейчас не так, как раньше делали мы. Дальше. Мойка хорошая. Ведь мойка была, при мне была мойка. Мы ночью брали, ну сколько, 6 человек, 6 женщин. И они ночью, понимаешь, работали, это был тяжкий труд. Благодаря вот товарищу, <laughs> директору, начальнику троллейбусного управления, это все возобновилось. Понимаете, говорю, люди начали принимать зарплату. Это в конце уже, конечно, не по его вине. Это в конце, конечно, по вине властей нашим людям и троллейбусникам не давали зарплату. Не давали, не по его вине, еще раз повторяю. Вот. <clears throat> Что еще можно сказать?
Да не будем о грустном.
Не будем о грустном. <laughs> Не будем о грустном. Я счастлив, что я сегодня встретился с вами. И с руководством, и с водителями. Кое-кого узнаю, кого не узнаю, кто-то меня не узнает. Вот. Самых наилучших пожеланий вам.
Анатолій Герасименко розповів, що з 1994 року накопичувалися відеоматеріали, які було використано для створення циклу фільмів «Маршрути до обрію», присвяченому 50-річчю підприємства. Їх 33 серії, розміщено в Ютубі. Відеофільми створено разом із студентом другого курсу Черкаського державного технологічного університету Максимом Куцюбою. Він цікавиться тролейбусами ще з тих часів, коли навчався в технікумі електрифікації. І так склалося, що два фанати цієї благородної справи, Анатолій Герасименко і Максим Куцюба, зустрілися. Ця зустріч вилилася в численні фільми. У музеї на виставці було представлено і календар «Черкаський тролейбус», створений Максимом Куцюбою.
Я вспоминаю, та й ви вспоминаєте, як ми в Запорожжі училися, як ходили і на практику по тролейбусу, так, як ми перші тролейбуси проводили. І вспоминаємо, даже, що серед нас сьогодні нема тих товаришів, які навіть вже й немає такого, як Карпеєва Льоні, от, немає Гулінько Івана. Це наші були товариші, хотіли б їх були побачити. Так, от. І І Луцького немає, і багато інших немає. Всіх не запомниш. Звісно, так от. Я дуже радий, і ми всі раді, що ми сьогодні зустрічаємося.
Одне покоління змінює інше. 40 осіб із тих першопроходців тролейбусного управління залишилися. На жаль, невблаганний час, але є добра пам'ять про гідне життя. Цього дня тепло вітали людей, які причетні до розбудови чудового підприємства. І, звісно, з великим задоволенням вони оглянули виставку «50 років тролейбусного руху у місті Черкаси, ознайомилися з фільмами про рідне підприємство.
Тролейбус ранковий несе мене вдаль, шляхи рушникові, серпанку вуаль, за нею сріблясті яскраві вогні. Я мчуся до щастя на дивнім коні. Тролейбус ранковий несе мене вдаль, шляхи рушникові, серпанку вуаль, за нею сріблясті яскраві вогні. Я мчуся до щастя на дивнім коні.